Вечір добрий, на які події був багатий Стрий в останні дні, вам розповім я, Микола Бойків, про головне уже за кілька секунд. У неділю в Стрию прощалися з Андрієм Безручаком, тридцятитрьохлітнім військовим, що загинув під Іловайськом двадцять п'ятого серпня, а в Долішньому з Миколою Штиндою. Відправити героя в останню путь на батьківщину тридцятишестилітнього чоловіка приїхали люди з районного центру, Моршина та навколишніх сіл. Багато й тих, хто був особисто незнайомий з героєм, а ті, хто знав Миколу, пам'ятатимуть його як надзвичайно доброго, чуйного і справедливого. Нагадаємо, старший сержант двадцять четвертої механізованої бригади загинув двадцятого серпня неподалік Георгіївки, що на Луганщині. Мав дружину та двох синів. Допомогти родині Миколи Штинди може будь-хто.
Швагром Андрієм.
Зараз на своїх екранах ви бачите банківський рахунок, на який можна перекидати кошти для вдови воїна-героя.
Сьогодні для нас це і велике свідоцтво, свідоцтво справжнього воїна, воїна Христового, воїна України. Тому що він не хотів, щоб стежками його долі ходив хтось інший. Тут, на тому похороні, зібралося дуже багато людей. І кожен з тут присутніх хоче взяти частинку тої болі до свого серця. Понести, понести з того подвір'я, щоб зробити легшим тій родині. Поспівчувати, тому що то є хрест, але після якого приходить Воскресіння.
Стрийський штаб національного спротиву просить стриян допомогти зібрати у цей вкрай складний час речі для військових, що беруть участь в АТО. Насамперед не вистачає наметів на двох-чотирьох осіб, термобілизни, теплих рукавиць, шкарпеток і спальників. Містяни можуть приносити усе необхідне в народний дім. Як і обіцяли, у відділі освіти Стрийського міськвиконкому перший дзвінок у всіх школах міста відбувся із якомога більшим залученням національної символіки та без особливих урочистостей. Нам вдалося побувати на святі першого вересня у другій, сьомій та десятій школах. Далі більше. Напередодні у всіх навчальних закладах міста відзначили свято першого дзвоника, та після Майдану і в час війни не до веселощів.
Тому вишиванки, синьо-жовті стрічки, такого ж кольору повітряні кульки, гучне виконання національного гімну і не менш гучні «Слава Україні! Героям слава» та гордість за новітніх героїв стали невід'ємним атрибутом цьогорічного Дня знань у Стрию. Святкова атмосфера панувала у десятій школі. Тут найбільше уваги приділили першачкам. Старші колеги наймолодших школярів, їх батьки, перші учителі та директор школи підтримали та обіцяли, що докладуть усіх зусиль, щоб шкільні стежини були для них захопливими та радісними. Андрій Корчак – перший стриянин, що увійшов до лав Небесної Сотні, випускник другої школи. Його честь, присутні на святі у цьому закладі, пом'янули хвилиною мовчання. Тоді слово взяв духовний наставник школярів отець Іван Барабаш, досвідчений священик, говорив про те, що Господь нас любить, якщо дає терпіння. А ще просив дітей наполегливо вчитися, адже вважає лише освічена нація – справжня зброя проти ворога.
Душа моя смутна, бо на сході України нема спокою. Тому мусимо просити Богородицю, молитися і свої знання, все те, що будемо здобувати в цій школі, під опікою Богородиці ми могли заносити за всіх дітей України.
А представники Конгресу українських націоналістів принесли з собою подарунки – сімдесят п'ять посібників з історії України для учнів п'ятих класів, для патріотичного виховання молоді, запевнив голова осередку Ростислав Годь. Проте патріотизму урочистостям у цьому закладі не бракувало. Своїм гарячим виступом запалив присутніх ще один випускник другої школи, знаний містянин Зеник Медюх.
Хочу разом з тими найменшими, е, з тими от найменшими, що танцювали. Давайте так голосно. Я хочу, щоб нас почули там на Горлівках, на тих всіх. Е, Західна Україна привітає той схід разом так, щоб вони почули. А скажемо слава Україні! Слава Україні! Я думаю, що вони почули. Я думаю, що схід почув захід через двадцять п'ять років незалежності.
У сьомій школі лінійка розпочалася з гімну, урочистого внесення національного прапора та хвилини мовчання за героями Небесної Сотні. Адже і тут є свій герой – Павло Коваль, армієць, що загинув в зоні АТО. Директор навчального закладу обіцяв, що вже незабаром у школі зроблять куток світлої пам'яті захисника України, а решту учнів просив дати гідну відповідь агресору своєю поведінкою і навчанням.
Дуже надіюсь, Що Україна нездоланна, що перед вами, любі діти, є світле майбутнє. І як би агресор не намагався, ви всі будете жити в незалежній, суверенній, вільній державі.
Урізноманітнили всенародне свято знань цікавим флешмобом. Голосисті дівчата у жовтих футболках протягом години співали вкраїнських пісень. Дітей підтримали їх батьки і вчителі. Урочисто вітали новий навчальний рік випускники і першачки.
Ну, сьогодні я до школи встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше тато, скільки можна вас чекати? Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Микола Бойків, Віра Яворська, Дмитро Пшебутович, Роман Купранець. Стрийські новини. Українським січовим стрільцям виповнюється сотня років. Завтра в Стрийському аграрному коледжі з цієї нагоди відбудуться урочистості. О дванадцятій годині дійство розпочнеться з відкриття та освячення музею У С С. Над його облаштуванням активно працювали викладачі та студенти цього навчального закладу протягом семи років. Тут унікальні експонати з історії та побуту стрільців. За словами директора коледжу Василя Дмитришина, він повинен сприяти патріотичному вихованню молоді та стати прикладом для наслідування.
Зародилася ідея створити щось таке визначальне, щось духовне, що було потрібне для людей і, напевно, надихало їх на ті справи і було, ну, чимось величним. І ми вирішили створити музей січового стрілецтва. Молоді люди, які прийшли в музей, вони повинні відчути дух того бою, який відбувався. Воно все світиться, все крутиться, все обертається, і воно створює трошки, можливо, відчуття патріотизму і відповідальності.
Через дві години студенти влаштують похід містом та покладуть квіти до пам'ятних місць Стрия. Спершу зупиняться біля монументу на вулиці Львівській, що біля тридцять п'ятого училища, далі попрямують до музею садиби Степана Бандери та місця поховання січових стрільців на міському кладовищі. Зупинятимуться біля меморіальної дошки на фасаді залізничного вокзалу і пам'ятного знаку на вулиці Дрогобицькій біля міської лікарні. Тут сто років тому прийняв присягу легіон У С С. Її студенти зачитають знову. тридцять першого серпня Стрийська скала у домашньому матчі шостого туру національної першості серед команд другої ліги приймала Херсонський «Кристал». Матч розпочався з обопільних атак та першими змогли відзначитися гості. На десятій хвилині забив Микола Ткачов. Стрияни після пропущеного голу стрімко побігли відіграватися, проте до перерви кіпер херсонців тримав свої ворота на замку. Значно легше нашій команді стало після вилучення останніх гостей, що сталося на початку другої половини гри. Втім, і кількісну перевагу малиново-зелені реалізувати не змогли до компенсованого арбітром часу.
На половині поля Скали Іван Гливий у грубому підкаті порушує правила, до м'яча підходить Роман Данкович, голкіпер стрийської команди, та пробиває у сторону воріт свого візаві. І хоча до ворожих володінь близько шістдесяти метрів, круглий зрадливо опиняється у сітці спантеличеного Дениса Касперовича. Після цієї нічиї Скала опустилася на п'яте місце у турнірній таблиці. Підопічні Василя Малика наступний свій матч проведуть шостого вересня на виїзді проти Макіїввугілля. Це було останнє повідомлення випуску. Наші новини можна переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Маєте що розповісти, дзвоніть чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. До завтра. На все добре. Середа у Стрию буде малохмарною, без опадів. Температура сімнадцять двадцять два тепла, вітер північно-східний чотири метри за секунду.